Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Увечері двадцять дев'ятого січня мережу збурила інформація про нібито звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Повідомлення про нібито його усунення з посади з'явилися у різних телеграм-каналах і в соцмережах українських політиків та журналістів. Утім, Офіс президента ці чутки спростував. Про те, що відбулося в медійному просторі, я запросив поспілкуватися Альону Романюк, засновницю фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Також ми поговоримо з нею про те, який алгоритм дій медіаграмотної людини, тобто такої, в якої є критичне мислення, коли ця людина стикнулася з подібною інформацією. Отже, увечері двадцять дев'ятого січня телеграм-канали, серед яких найперший – це сумнозвісна «Труха», почали писати про начебто звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Повідомили про це як факт, який уже стався начебто, тобто все, вже звільнили. Пізніше навіть деякі медіа повідомили, що щось відбувається. Наприклад, видання «Українська правда» із посиланням на свої джерела в Раді національної безпеки та оборони писало, що начебто Залужному була запропонована інша посада, посада посла, від якої він відмовився, а тому указу про його звільнення немає. Інформацію про нібито усунення головнокомандувача також опублікували деякі колишні і чинні народні депутати. За їхніми даними, усе вже теж буцімто сталося, але указ президента ще не був оприлюднений. Міфи про звільнення Залужного у той же вечір розвінчав прес-секретар президента Сергій Никифоров. На запитання «Української правди» він відповів – точно ні. Крім того, видання наголосило, що їхні джерела в Офісі президента уже ввечері повідомили, що інформація про нібито усунення Залужного – це неправда. Крім того, двадцять четвертий канал із посиланням на Никифорова також сказав, що наразі про це звільнення не йдеться. Цитую слова Никифорова: «Я заперечую звільнення Залужного, телеграм-канали помиляються, предмету розмови немає».
До того ж, у своєму традиційному вечірньому зверненні Володимир Зеленський нічого не згадав про звільнення Валерія Залужного, яке начебто сталося і збурило медійний простір України. Про те, що, власне, сталося і як на це має реагувати людина із критичним мисленням, ми сьогодні говоримо із Альоною Романюк, засновницею ініціативи «Нота єнота». Альона, отже, що це було і на що ти особисто звернула увагу як фактчекерка в першу чергу в цій ситуації?
Що відбулося? Вчора колишній народний депутат, чи точніше депутат попереднього скликання Борислав Береза, пише в своєму телеграм-каналі, в кількох телеграм-каналах про те, що звільнили Залужного. Це відбувається, якщо не помиляюся, о вісімнадцятій сімнадцять. Розходиться частково, але не надто яскраво. Потім, коли це підхоплює Труха і її мережа телеграм-каналів, коли це підхоплює мережа телеграм-каналів, яка певним чином асоціюється і асоційована з Офісом президента, той же Джокер, там же Вертикаль, починає нестися максимально, тобто це дійсно йде така достатньо потужна хвиля. Підключаються інтернет-медіа, підключаються блогери, підключаються люди, які з власних нібито джерел кажуть про те, що Залужного звільнили. Жодної перевіреної інформації, ну, не перевіреної, а офіційної інформації радше, про це немає. Відповідно, зробити чіткі висновки про те, чи це вкид чи ні, неможливо. Ну, не так. Зробити чіткі висновки про те, чи це правда, неможливо. Тому що є вкиди на основі правдивої інформації, на основі неправдивої інформації і на основі міксу правдивих і неправдивих фактів. Ось, влада мовчить, є заява від Міноборони, яка каже про те, що ні, це неправда. А що саме неправда, незрозуміло. Через те, що паралельно із вкидом про те, що звільнили Залужного, десь там згадувалося про те, що звільнили Умєрова, десь згадувалося про те, що керівником чи головнокомандувачем Збройних сил тепер буде Буданов, десь що буде там хтось з інших генералів. І тобто неслася паралельно ціла хвиля дезінформації і ціла хвиля абсолютно неперевірених фактів, який із них прокоментувало Міноборони, незрозуміло. Ну, якось так.
А от чи пригадуєш ти схожі випадки поширення, ну, такої, скажімо, сенсаційної інформації від анонімних джерел уже зараз під час повномасштабної війни?
Та такі випадки вже траплялися. Те, що згадується одразу, це червень дві тисячі двадцять другого року, коли Віталій Купрій поширює сенсаційну інформацію про те, що Збройні сили України зайняли чотири вулиці Херсона. Насправді Херсон звільнили тільки в листопаді, одинадцятого листопада, тобто майже через півроку. Проте, посилаючись на Віталія Купрія, десятки медіа, тисячі телеграм-каналів починають поширювати інформацію про те, що у червні звільнили Херсон.
Звісно, джерела, так звані Купрія, стають джерелами різних медіа, інформація несеться, але в результаті вона виявилася недостовірною. Ще випадок, серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли відбувався чи планувався обмін військовополонених, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, обмін військовополоненими моряками і е, обмін Олега Сенцова. Тоді в соцмережах тодішній генпрокурор Руслан Рябошапка поширює пост колишньої помічниці колишнього нардепа про те, що ось звільнили наших моряків і Сенцова везуть додому. Це з посиланням на Руслана Рябошапку, на генерального прокурора, поширюють десятки медіа, та сама історія з сотнями телеграм-каналів. Журналісти намагаються перевірити це в своїх джерелах, але дуже швидко розуміють, що, ймовірніше за все, це, мабуть, буде правда, і хвиля несеться. Журналісти їдуть в аеропорт Жуляни і там практично до ранку чекають на повернення моряків. В цей аеропорт приїжджають батьки військовополонених, натомість обміну не відбулося. Тобто це був вкид за допомогою російського телеграм-каналу «Незигарь», який закинули через інші ТГ-канали, потім це підхопила ось ця колишня помічниця нардепа, і в результаті це опублікував генпрокурор, і таким чином інформацію фактично легітимізували, і це призвело до дуже невтішних наслідків. Це і умови обміну і повернення, це і ціна повернення моряків і Сенцова, і знову ж таки це завищення очікувань у суспільстві. Ну і ще один випадок, такий дуже некрасивий з боку Офісу президента України, той же серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року, але трохи раніше, десь початок, коли із Офісу президента журналістам зливають шматок фотографії чи фотографію шматка заяви Андрія Богдана, тодішнього керівника Офісу президента, про те, що нібито він звільнений, чи він звільнився. А на цій заяві було щось на кшталт «прошу мене звільнити за власним бажанням з моменту виникнення бажання». Ні регалій, ні дати, нічого, ні підпису президента, нічого не було, але оскільки з Офісу президента це злили конкретно журналістам, журналісти це опублікували. Ну і в результаті максимально поширився вкид. Зрозуміло, що звільнення не було, це був такий собі розіграш з боку Офісу президента, дуже некрасивий, і це також коштувало і репутації серед іншого. Ну і, власне, це про те, чи можна вірити джерелам до того, допоки інформація не оприлюднена офіційно.
Ти перелічила зараз кілька випадків е, схожих. Що, на твою професійну думку, всі ці випадки об'єднує? От такі от вкиди. Чи можемо ми е, виокремити якісь, ну, загальні їхні риси?
Ну, загалом, завжди, коли відбувається якийсь вкид, ця інформація має бути дуже актуальна для певних груп суспільства або для усього суспільства. Інакше інформація не зайде. Тобто щось дуже-дуже актуальне, щось, що відбувається тут і зараз. І те, що має вплив на найближчий час. Тобто це завжди плюс до всього загравання із емоціями і очікуваннями або побоюваннями аудиторії. Ось, тобто це завжди емоційні вкиди, це завжди на актуальну тему і це завжди про емоції страху або бажання. І головне, що тут на що варто зважати, це на те, що будь-яку інформацію, яку ми читаємо, слід брати до уваги, але не поширювати паніки. Ну і, звісно, не читати інформацію з анонімних телеграм-каналів, тому що українські медіа спрацювали доволі непогано, тобто вони вичікували паузу, перевіряли інформацію, не усі, але ті, які ми називаємо якісними, ті, які належать до білого списку, загалом спрацювали достатньо непогано.
Нагадаю, що ми говоримо з Альоною Романюк, засновницею фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Альоно, яким має бути алгоритм дій медіаграмотної людини, людини з критичним мисленням, коли вона читає от подібні новини в лапках? Що ти от особисто зробила в цій ситуації?
Перше, що я зробила, це я зайшла на офіційні ресурси головнокомандувача, на його сторінки у Фейсбуці і в Телеграмі. Чи є там якісь заяви про те, що він звільнився, чи його звільнили, чи його звільняють. Жодної інформації не було. Я зайшла на сторінки Генштабу, зайшла на сторінки Збройних сил України, військових, той же Тарас Дзюба. Не було жодної інформації про це. Тобто на сторінки кількох генералів не було цієї інформації. Зайшла на сторінку президента України, на сторінку Офісу президента України, нічого не було. Тобто, оскільки не було жодної офіційної інформації від тих джерел, кому я би могла б повірити, я взяла до уваги все, що писали і блогери, і ті люди, кого я знаю, але вичікувала паузу для того, щоб зробити остаточні висновки. Тобто дуже важливо в таких ситуаціях не піддаватися паніці. Ну і, власне, отримувати відповіді від тих, хто ці відповіді дійсно має, а не керуватися інформацією з анонімних телеграм-каналів.
От в зв'язку з цим я маю запитання, як нам реагувати на те, що поважні медіа можуть використовувати різноманітні анонімні джерела у владі?
Ми беремо це до уваги, ми розуміємо, що таке хтось міг сказати, але ми не маємо достатньої підстави на сто відсотків вірити цій інформації. Тобто, оскільки інформації недостатньо, краще казати «я не знаю». Тобто для себе, як для людини, казати «я поки що не знаю, що відбувається, я чекаю на більшу кількість інформації достовірної і перевіреної». Тобто дуже важко людині визнавати, що вона чогось не знає, і дуже хочеться одразу прийняти якесь рішення. А нам треба сказати, ні-ні, нам треба вичекати для того, щоб зрозуміти, хто, що, з якою метою робить, навіщо це роблять.
Дякую тобі, Альоно. Нагадаю, ми говорили з Альоною Романюк, засновницею фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я вам раджу взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна отримати в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.